Про творчість Ореста Лютого не хотів говорити і казати. Колись він вмів правильно співати українською мовою, але після цього якось зламався і почав співати лютий треш. Це взагалі, не знаю, якість роликів його впала, не знаю, що з ним сталося. А де ці нормальні ролики, які він записував пісень? Далі лютий треш. От. Зверт... Хочу звернути увагу Міністерства культури, вилучити його ролики з Ютубу останні. Тому що, ну, це неможливо слухати, взагалі слухайте. Потрібно його теж внести в єдиний реєстр заборонених українських виконавців. Тому що так співати і знущатися з української мови, культури, це треба ще вміти. Треба це заборонити. От і все. Він там каже, що він ікона українського радикального націоналізму. Він не ікона українського радикального націоналізму. Я ікона українського радикального націоналізму, бо я є головним ідеологом, головним ідеологом українського радикального націоналізму. І моє слово – закон. Думка інших мене не хвилює, бо я можу зламати і розмазати цих негідників по стінці. От і все, використовуючи методи С Б У П. Слава Україні! Героям слава! Підписуйтесь на цей канал, розмажемо Стерненка, Гончаренка, Арестовича, Офіс Президента, Скабєєву, її чоловіка та Соловйова. Всю цю гниль ми розмажемо по стінці. Правдою про них. От так. А Ореста Лютого потрібно заборонити також. На жаль. Бо він скотився. Тому, якщо Орест Лютий це слухає, хай послухає це відео. Або ти співаєш нормально, як це було, або ми тебе заборонимо. От і все. Іменем України.